вами.
Хочу тебе попросити зробити пропозицію руки і серця від мене Катерині Володимирівні з Житомира.
Що? Чекай, хоч якусь романтичну. Якусь хоч романтичну музику включу. Романтична музика для закоханих. Угу, угу. Я говорю зараз від е, імені Володимира. Він дуже довго готувався до цього дня. Ти для нього не просто дівчина. Ти частина його життя. Він ра- заради тебе готовий майже на все. Окрім голодухи. Пані... Пані Катерина Володимирівна з міста Житомира. Чи... Блять. Чи вийдеш ти за Володимира? Відповіді не буде, ну і хуй з ним. Так, це була єді... <laughs> це була єдин... єдинічна... єдинічний момент, понятно? Я не буду більше так робити. <laughs> Просто Володимир вже геть їбанувся. Ви що, вже їбанулись? Ви вже з помощью мене даже це робите, блядь? А ну піздуйте, блядь, е, ну, самі любіться, блядь. Я вахую. Чаті, Катюха, погоджуйся, йобаний рот.
Скажи, будь ласка, Родіону, щоб він більше ніколи в житті не брив вуса, дякую, крепко обняв.
Радіон, кажуть, твоя прическа на вусах не всім понравилась. Бачиш, але ти сам вирішуй, братуха. Ти, блядь, ти король своєї житті. Шева, дякую велике. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, блядь. Насріть мені на голову. На.